Високопосадовий командир військ України бере особисту участь у операціях, у військових операціях з надскладним керуванням і плануванням. Це очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Вже неодноразово ми в своїх етерах розповідали про те, в яких саме операціях Кирило Буданов брав участь, як він особисто умовляв окупантів здаватися в полон, і вони це робили. Так от, Кирило Буданов особисто працює в гарячих точках та має безумовний авторитет серед бійців Головного управління розвідки. Про це розповів його екс-заступник Ілля Павленко, підкресливши, що Буданов не паркетний генерал, а часто з'являється на передовій разом зі своїми солдатами, що доводить ефективність такого стилю управління. Він наголосив, що кіхті гурівської сови діють повсюду, і хоча не всі операції є публічними, українська військова розвідка четвертий рік поспіль успішно реалізує план тисячі тактичних порізів Росії. Серед досягнень ГУР операції в тилу ворога спрямовані на підрив логістики та знищення воєнних злочинців, кібероперації та атаки на об'єкти військово-промислового комплексу. Особливо відзначено кампанію зі знищення кораблів Чорноморського флоту РФ та нещодавні удари по повітряних цілях поблизу Криму. Морські дрони «Магура» та майстерність їх операторів вивели ГУР у ранг найтехнологічніших спецслужб світу. Павленко також відзначив здатність ГУР проводити складні ІПСО, завдаючи ударів по сакральних місцях Москви, включаючи Кремль. Також Павленко підкреслив, що воїни ГУР першими перенесли війну на територію агресора. Екс-розвідник вважає, що навіть у разі перемир'я протистояння з Росією для ГУР не закінчиться. Послаблення військових, економічних та дипломатичних можливостей Росії залишатиметься пріоритетом, доки вона не зміниться. І українці довго вважатимуть її ворогом за злочини, які не мають терміну давності, наголосив Павленко. Стосовно того, що вперше спецпредставник Путіна після початку повномасштабного вторгнення поїде до Вашингтону на зустріч з Стівом Віткофом. Для цього візиту з оцього от спецпредставника Кирила Дмитрієва навіть тимчасово були зняті санкції, ну, для того, щоб його, звісно, ніхто не заарештував. Так от, серед тем, які планують оговорити, принаймні те, що пишуть ЗМІ, це зміцнення відносин між двома країнами та завершення війни в Україні. На вашу думку, яка реальна мета ось цього візиту Дмитрієва до Стіва Віткофа?
Ну, якщо брати реально за реально, то це затягування переговорного процесу. Чому? Тому що Віткофф – це бізнесмен, Його візаві дуже близький до доньки однієї з доньок Путіна, і теж бізнесмен. І вони тут будуть грати в наступну гру, хоча вона з самого початку нечесна. Росіяни привезуть начебто, ну, умовно, навіть ті рідкоземельні метали, да, що у нас їх більше, ніж у України. Давайте будемо про них говорити. От ключове слово «давайте будемо про них говорити». Я далекий від того,
Але ж це рідкоземельні метали, які вони будуть красти з території окупованих в Україні.
в тому числі, да? І от давайте говорити це про те, що я дуже далекий від думки, що Росія може піти на те, щоб Сполученим Штатам дати можливість їх освоювати. І брати так, як американці вміють, все собі взяти, а там залишити вирубані ліси, буєраки і так далі, да, і куча всякої екологічної проблематики. Да? Тому це буде такий наступний бізнесмен з бізнесменом, вони будуть говорити начебто про заробіток, дуже швидкий. І це має зайти Трампу, тому що Трамп в першу чергу, ну, по його риториці, він не веде себе як президент великої країни. Він себе як веде, як генеральний директор якогось великого холдингу. Він укладає угоди, як він каже, deal, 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 а не як роблять всі президенти, ну, до цього часу робили, да? В рамках міжнародного права, тут я наголошую, міжнародного права укладають угоди, міжнародні угоди, договори, ніякі не... Знаєте, в українській мові є дуже класне слово «оборудки». Воно, в принципі, таке, ну, офіційне, але коли ти кажеш оборудка, якесь залишається за кадром, ну, такі, щось незаконне або щось таке негативненьке.
Щось незаконне.
Так от, Трамп живе або шахрайське, да, от бачите, ми один одного розуміємо.
Або шахрайське.
І оці, от стосовно нас і всіх робляться оборудки, а Російська Федерація точно так же втягує Трампа в оборудки, які не закінчаться нічим. Це, ну, далеко ходити не треба. І що зараз відбувається насправді? Трамп виходить з пропозицією встановити 30-денне перемир'я. Чому кажу Трамп? Тому що будь-яке рішення в Америці зараз, так як і в Росії, це Путін, а тут Трамп. Тобто Трамп пропонує, да, 30 днів.
Автократія.
Путін каже, без питань, але ми погоджуємося на те, щоб на морі і в небі.
Ну, Трамп каже, ну добре. Вони кажуть, так ми теж не проти, але ми хочемо, щоб з нас зняли санкції. Трамп каже, ми подумаємо. А вони кажуть, а ми ще хочемо, щоб це європейці зробили. Трамп каже, ну умовно, да? Ну це ж не моя парафія. Ну тоді у нас нічого не вийде. Добре, ну ми будемо говорити з європейцями. А вони кажуть, а ми тепер хочемо, щоб нашим літакам, які ми украли усіх свого часу, да, поставили, щоб ви постачали на 50 мільйонів, здається, доларів. Ну, тут можу помилятися. Ну, Трамп говорить цифри, я можу казати. У мене менше відповідальності. Двигуни і запчастини. Америка мовчить. А потім виходить Рябков і каже, а ви знаєте, з цього всього нічого не вийде. Чому? А тому, що не досягнута основна мета СВО. І от звідки ми почали і куди ми прийшли. Да? І це все відбувається. Але треба було про це говорити як про один момент. Тобто ми зараз припиняємо вогонь, а про все решту говорити будемо потім. А вони зараз ще заходять і кажуть, да ні, ми ще ж вам про рідкоземельні метали, а потім ще ми можемо там Арктику осваювати і так далі. Тобто вони розмивають взагалі саму основну мету і не дають її досягнути Трампу. І тому ці всі рухи зараз з боку посіпак Путіна, вони націлені на те, щоб максимально розтягнути питання і зробити його так, що ну це ж ми ж за, але ж дивіться. І починається це але, але. Тому якщо Трамп і далі так буде злитися, як він каже, то його зільють просто. Як лідера великої держави, якої бояться. Зараз його все менше бояться, і він цього не відчуває.
Загрався, можливо. Я, ну, чесно, не знаю, тому що... Ну, гаразд. Все ж таки, іноді вспливають цікаві новини стосовно того, що, можливо, Трамп починає розуміти, що Путін його хоче, ну, таким, знаєте, давайте вже сленгом, жаргоном, зрозумілим всім, хоче його кинути. І нещодавно запропонував нові мита. Зокрема, сенатори США погрожують митами у 500, не 50 навіть, а у 500% для країн, що купують російські енергоресурси. Ну і це стосується не тільки нафти і газу, а ще й урану. Так от, якщо Москва відмовиться від мирних переговорів, США готові запровадити екстраординарні торгові санкції проти країн, які продовжують закуповувати російські енергоносії. Це пустий шантаж з боку адміністрації Трампа чи все ж таки реальність?
Ну, там, де Америка, там я дуже цинічний. Я вважаю, що надпотужні санкції – це те, що свого часу обіцяв або не обіцяв, а пропонував Келлог, спецпредставник по Україні. Да? Він казав, що один із елементів, якщо сторони не погоджуються, до них застосовуються певні методи примусу. Стосовно України зрозуміло, ми вже бачили, відчули на собі. А от якщо Росія не буде погоджуватися, то ми Україні передамо всю номенклатуру зброї для того, щоб вона примусила Росію сісти за стіл перемовин, а також будемо здійснювати безпрецедентний санкційний тиск. Поки оцей тезіс плив через океан, десь отвалилася дуже важлива частина про військову допомогу Україні. І це мене просто бентежить і дуже злить. Тому що оці санкції, про які зараз говорять, ми сьогодні з колегами це обговорювали, і вони кажуть, що це позитивний сигнал. Ну, нам позитивний сигнал, а світу теж сигнал, що начебто, якщо будуть введені саме такі санкції або тарифи, там по-різному їх можна назвати, то на них треба вже реагувати, навіть коли про них починають говорити. Тому що це дуже потужні. Але, знаєте, в мене є моя суб'єктивна думка, можливо, вона йде в розріз з моїми колегами, коли звучать великі цифри, я американцям не вірю. Чому не вірю? Тому що у нас є дуже гарний приклад нашого боргу в лапках Америці. Да? От у Трампа він може бути який завгодно. Зранку один, після обіду інший, а на наступний день він може бути категорично більший в рази. Да? Тому я вірю тільки в підписані проголосовані документи. Якщо це зроблять, там, в принципі, збирається, якщо не помиляюся, 40 з гаком, майже 50 демократів, один такий, як нейтральний, і 50 республіканців це радять. Да? Але ж, знову ж таки, я дуже цинічно підходжу до оцінки ситуації. Це має сказати Трамп. І якщо це Трамп скаже і дасть команду своїм конгресменам і всім, да, то тоді це буде реально. Поки що це дуже круто. Це такий, знаєте, далекий тиск. Не безпосередній, а от в мене є хлопці, які мені радять наступне. Дивися, Вова, начувайся. Ну, це не ультиматуми, так не робиться. Знову ж таки, я сьогодні вашим колегам неодноразово казав, є прецеденти. В овальному кабінеті Трампу щось не сподобалось. Він моментально, не попереджаючи нас, зброю обрізав на певний період передачу розвідданих і обіцяв зробити далі кузькину мать нам. Да? Він нам не давав шансу подумати, вибачитися або ще щось. Да? Да, потім ця ситуація вирулила, але він спочатку рубанув, А потім почав говорити. А з Путіном ні, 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 його не можна назвати агресором, Росію не можна державою терористом, санкції можна знімати, а Україну в НАТО можна не брати, тому що Путін сказав, що Україна не буде в НАТО. Уявіть собі, лідер великої країни каже, що Путін сказав, щоб Україну не брали в НАТО. З якого? Я от вчора ваших колег питав, може я пропустив, коли Росію прийняли в НАТО. І вона отримала там.
Їй відмовили. Путін же ж, здається, якщо я не помиляюся, в 2004 році просився до НАТО, і тоді йому відмовили.
Але ж я про інше кажу, що в НАТО вирішує Путін, якого туди не взяли. Він каже, що Україну туди не возьмуть. Це Путін сказав, каже Трамп. Та хто такий Путін для НАТО? Ну це просто якийсь нонсенс. Тому, по великому рахунку, зараз ситуація дуже непроста. Оці сигнали, які вони дають Путіну, вони не досягають своєї мети. Ну, тому що, коли ти не боїшся того, чим тебе лякають, ти стаєш нахабний. Ну, от як сьогодні <laughs> теж ваша колега сказала, а далі що? От, а це питання я не можу відповісти. А Трамп може на нього відповісти? Я думаю, поки що теж ні.
Ну, для мене складається, знаєте, в мене якийсь трішечки в голові виникає дисонанс. Я його не можу, цей пазл, скласти докупи, тому що якщо брати загальносвітовий ВВП, то Росія – це 1,5%, Сполучені Штати на даний момент найпотужніша економіка світу з долею в світовому ВВП трішечки більше, ніж чверть, 26%. І от як може країна, яка має 26%, да, давай так, давайте сказати, лідер країни, яка має 26% світового ВВП, дослухатися і приймати серйозно до уваги думку лідера країни, яка має 1,5%. От трошечки мене, оце, ну, в мене не складається пазл. Якщо у вас складається, ну, поясніть мені, чому так.
А тому що ви міряєте цифрами і впливом економічним на світову економіку, вибачте за тавтологію, а Трамп міряє персонами. І він в цю персону, ну, я не скажу, що закоханий, тому що обох дружини, тут питань немає, от, але він йому імпонує. І я, на превеликий жаль, те, що я зараз бачу, світогляди однакові, велика держава, йому не ВВП цікаво, тобто він мислить образами. Оце потужний Владимир, який може керувати один всіми і має під собою велику державу і великі амбіції. ВВП його не цікавить. Да? І от він вважає, що великі держави мають право диктувати іншим державам, меншим, як їм жити, що робити. І Трамп починає брати інструментарій Путіна для вирішення своїх проблем. Подивіться, дуже схоже. Не виходить щось, починається невеличка війна або якась атака. Да? Немає міжнародного права, а давайте хапнемо територію.
Ну, це ви зараз Гренландію маєте на увазі?
А нема міжнародного права. Так, я зараз тільки виключно про Трампа, але якби хтось включився трошки пізніше, він думав, що я говорив про Путіна. Ну, немає іншої людини на планеті такої потворної, як Путін в своїх діях, але його інструментарій переймають. Сусідні країни, претензії територіальні до них, заяви, які майже нецензурні, да? І от тому у них і виходить, да? Тому він до нього й дослухається. А ще один момент дуже важливий. Він зараз трошки пішов в тінь. Це ядерна складова. Ядерна держава може все. Зараз показує практика. І зараз що відбувається? Держави дивляться на це, що навколо України, і не одна вже держава, до речі, вже Німеччина говорить про якийсь там той чи інший ядерний статус. Да? Вони дивляться, міжнародного права немає. Ніхто мені не скаже, що воно працює. Ну, немає його. Якби воно працювало, було б все по-іншому. І тоді країни сидять і думають, дивіться, от у України була ядерна зброя, вона її віддала, гаранти на один напав, а другий в неї хоче там забрати все, що залишилося. Тоді що висновок? Дуже простий. У мене має бути ядерна зброя. Тоді на мене не сусіди нападе, і оці великі будуть зі мною говорити, навіть якщо я маленька, але в мене є ядерна зброя, то зі мною будуть говорити так, як говорять з лідером Північної Кореї. Гарний хлопець, розумний хлопець. Да? Уявіть собі, Трюдо там і всі решта, вони в негативному контексті. З демократичних держав всі лідери, там, за виключенням Британії, там і ще чогось, вони всі отримали свої якісь назви, свої негативи. А гарний хлопець Путін, гарний хлопець Кім Чен Ин, да? Непоганий хлопець товариш Сі. Що відбувається в цьому світі? Чи туди йдуть Сполучені Штати? Насправді? Оце питання, воно риторичне. Але на нього ми отримаємо відповідь і, на превеликий жаль, я думаю, достатньо скоро.